Доброго дня, з вами сьогодні знову я, і сьогоднішня наша тема — це закриття файлу. Засоби мови C, закриття файлу. Функція fclose закриває потік, відкритий за допомогою fopen, про яку ми говорили в попередньому уроці. При цьому у файл записуються всі дані, які ще залишилися, залишалися в дисковому буфері. Fclose закриває потік, відкритий за допомогою fopen. І у файл записуються всі дані, які ще залишилися в дисковому буфері. Звільняється файлова змінна, блок управління файлом, пов'язаний з цим потоком. Файл закривається на рівні операційної системи. Якщо не закрити файл, то це приведе до втрати даних, пошкодження файлів на рівні операційної системи та можливі помилки при виконанні програми. Прототип такої функції int fclose від файл зірочка файлова змінна. Крапка з комою. Де файлова змінна — це показчик на блок управління файлом, отриманий в результаті виклику fopen. Файлова змінна — це показчик на блок управління файлом, отриманий в результаті виклику fopen. При успішному виконанні функція повертає нуль. У випадку помилки повертається E O F. Точну інформацію про причину помилки можна отримати з допомогою функції ferror, яка буде описана далі. Зазвичай помилки при закритті файлу відбуваються лише тоді, коли диск був видалений із системи або коли на диску не залишилося вільного місця. Наступна тема — це опрацювання текстових файлів, також запис та зчитування символів, запис символів функції putc і fputc, fputc і putc. Дякую за увагу і до наступного міні-відео.